Імет – ваша швидка допомога проти болю та лихоманки.
Друзі, зараз така історія, певно, більшість так би хотіла, але не всім так щастить і не всі так вміють. Нічого не робити, заробляти 80 тисяч доларів на рік.
Ау.
Це суперсила японця Шоджі Морімото, який фактично побудував кар'єру на мистецтві нічогонероблення. Як чоловіку це вдається, дивіться.
Ого.
У нього справжня робота мрії – нічого не робити. Це те, що Шоджі Морімото вміє робити найкраще. Та зрозуміти це і перетворити унікальну здібність на бізнес японцю допомогло власне звільнення. 41-річний Шоджі Морімото здає себе в оренду з 2018 року. До того часу він був найманим робітником, але отримував постійні догани від керівництва за те, що він безініціативний і від нього немає жодної користі. За це Шоджі і звільнили. Але чоловік зовсім не засмутився і перетворив свою ваду нічого не робити в ексклюзивну пропозицію і почав її успішно продавати. Бізнес чоловіка простий. Він пропонує себе в оренду на кілька годин, аби скласти компанію замовнику. Він такий собі друг або компаньйон, який залюбки проведе час так, як бажає клієнт. Наприклад, може просто прогулятися містом. Або разом з замовником посидіти в кафе чи погодувати їжаків. Прийти і побути поруч з людиною, поки вона молиться за упокій своїх родичів, або ж покататися разом на катамарані. Запити клієнтів Шоджі досить екстравагантні і інколи бувають дуже щемливі. Якось одна клієнтка під час зустрічей просила чоловіка одягати кепку, яка належала її партнеру. Він покінчив життя самогубством, і це нагадало їй час, проведений разом. Підприємця, який досконало опанував мистецтво нічогонероблення, також запрошували по кіношному провести людину, яка переїжджала з одного міста в інше. Тому чоловік сентиментально стояв на платформі і махав рукою у вікно потяга. Що б не робив Шоджі Морімото, йому заплатять, навіть якщо під час зустрічі він раптом засне. Шоджі ніколи не починає розмову з клієнтом перший, говорить тільки коли його питають, і то не розбазікує, а відповідає чітко і по суті, або просто киває. Адже його головна робота полягає у тому, щоб просто бути поруч. Клієнти оплачують дорогу, а також всі додаткові витрати чоловіка, наприклад, обід або квиток в музей, якщо туди хоче піти клієнт. І до всього цього клієнти, звісно, платять і за послугу нічогонероблення.
Це коштує від 65 до 195 доларів за кілька годин. Зазвичай японець отримує по 30-40 запитів щодня, але більше ніж двома, максимум трьома зустрічами, на яких нічого не треба робити, себе не обтяжує. І заробляє в середньому 80 тисяч доларів на рік. Але зовсім не гроші – головна мотивація Шоджі Морімото. Його мета – просто жити це життя і насолоджуватись ним.